Готовий? Поїхали. Ось 14 фактів про драгрейсинг, які мало хто знає. Драгстар може розганятися до 500 км на годину за менш ніж 4 секунди. Їхні мотори мають понад 11 тисяч кінських сил, це більше, ніж у літака. У момент старту пілот відчуває навантаження понад 5G, як у винищувачі. Колеса задимлюються не від ковзання, а від навмисного прогріву для зчеплення. Гальма майже не використовуються, зупиняють парашути. Увесь заїзд триває від 3 до 6 секунд. Паливо не бензин, використовується нітрометан. При повному газі двигун з'їдає до 50 літрів пального за одну гонку. Температура вихлопу понад 800 градусів Цельсія. Гальмівний шлях довший за сам заїзд. Двигун тримається купи, буквально болтами, які змінюють після кожного старту. Пілот тренується більше ментально, ніж фізично. Якщо все зроблено правильно, двигун живе один заїзд і розбирається. І фінал: найдорожчий драгрейсер коштує як два Lamborghini і проїжджає 400 метрів. Це не просто гонки, це механічне божевілля на межі фізики.